І всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Брелкрафт. І сьогодні я вам покажу сід на село з рейдом в Майнкрафті. Це працює, ну, не на всіх. На деяких версіях це портал в Ендер під колодцем 10 блоків, а у мене рейд. То подивіться. Робимо творч і дивіться. Назва сіду. Зараз ви здивуєтесь. Ви зараз думаєте, що я напишу 666, це сід диявол. Ні, я напишу 999, сід рейдів. І створити світ. Я просто хочу вам ще показати, що там. Тому що деякі так знімають відео, але вони роблять фотомонтаж. Я поки що знімаю без фотомонтажа. Мені друг сказав, що це не цікаво дивитися, але я все одно сподіваюся, що мої любі підписчики мене і далі будуть дивитися. І кличте своїх друзів і кажіть їм, щоб підписалися теж на мій канал. Так, і ми спавнимося там Аквамен, Аквамен з тризубцем. І ви такі: "Ну і що ти нам хочеш показати?" А якщо я зараз знайду село, то я знаю далі, куди йти. Так, здається, туди забрів. Ось все, ми забрели туди. А тепер а по лісу я бріву. І отак ви зараз дивитеся дуже сильно. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Я, здається, переплутав координати. Ну да. Сорян, але я переплутав координати. Показ номер 2. Знаходження рейдової бази. Ну, наскільки це буде по-українському. Ні, тепер повертаємося в наше село і починаємо з усіх сторін шукати базу з рейдом. Здається, я її знайшов на плоскій. В плоскому місці, тому я буду так шукати. Ну. Слухайте, я заблукав, я не знаю, куди мені йти. Ну, від села я недалеко. А тепер шукаємо просто рівнину. Ось тут, здається, рівнина, і ми починаємо йти.
Да ну. Я другий раз загубився. Ну, розробники Майнкрафта, пощадіть мене. Краще б я зберіг його координати на секундочку. А хто тут зробив таку яму, я цього не робив. Ну ладно. Знову повертаємося в село, якщо чесно, мене дістало, що я ніяк не можу знайти цю базу. Пустіть мене, будь ласка. О, голем. Стоп! Стійте, що? Сорян, але ми випадково знайшли базу. Але дивіться, тут чотири клітки. Ну і спочатку ми б'ємо головаря розбойників. Далі я почну відбивати рейд і викладу вам відео. Чего вообще? Тут два разбойника із флагом. Чего вообще? Ну ладно, убиваємо першого. Дурное знамение у мене. Да, бо я дурень. Ну, звичайно, я пожартував. Ви по Майнкрафту не дурень. Hello! See you! It's impostor! Impostor! To impostor! What? В смысле? До речі, зараз я вам покажу корисну фічу. О, тут з двома можна зробити корисну фічу. Ну ладно, зараз. Я хочу забрати у нього арбалет, де білий стяг, його корова підібрала. Але тепер у нас немає на це часу, тому ми просто знаходимо другого головаря. Бо бачили ж ви двох. Тому залізаємо. А хоча давайте так подивимось. Ось! Цікаво, може, він просто випадково флаг підібрав. Мені здається, від нам ефект дурного знамення не дався. Тому мені ще треба знайти, в яких координатах село. І все. Всім дякую, хто дивився мене, і бувайте. А я тут буду відбивати наскок. Всім до побачення.